Усім привіт! Оглянемо сьогодні захищений смартфон Oukitel WP39. Цікава модель у стильному корпусі з нічною зйомкою. Комплект постачання тут наступний: зарядний пристрій, кабель, інструкція і, що дуже дивно для захищеного смартфону, чохол. На торцях смартфону зліва маємо кнопку під налаштування запуску будь-яких встановлених додатків, а також слот для сім-карт. Справа кнопка розблокування, а також дві окремі круглі клавіші для регулювання гучності. На верхній панелі розміщений додатковий мікрофон, а знизу мікрофон для розмов, динамік, а під заглушкою Type-C порт. На куті також кріплення для ремінців. Блок з камерами на задній панелі виступає досить суттєво, тому, напевно, виробник і подбав про чохол. Окрім трьох камер та спалаху позаду, є інфрачервоні датчики для нічної зйомки, а сама панель пластикова. На фронтальній панелі дисплей, камеру розмістили у каплевидній вставці, і ще тут датчики наближення та освітлення, а також розмовний динамік. Вага смартфону 360 грамів, товщина майже 15 мм. Це типовий середньорозмірний захищений гаджет, який не буде створювати дискомфорту. Пластикова задня панель, бокові накладки металеві, заглушка на роз'ємі Type-C. Все це дозволяє не пропускати воду всередину корпусу, а також не зважати на падіння з невеликої висоти, бо ж стандарт захисту тут IP69K. Ось як це відбувається на практиці. Після тесту жодних проблем немає, як немає і вологи всередині смартфону. Завдяки процесору Dimensity 6100 ви отримуєте смартфон, який спроможний забезпечити вам безпроблемне використання будь-яких додатків, а також сучасних ігор. Так, маючи у своєму розпорядженні 6 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті, ви зможете робити на смартфоні будь-що. Також можна підв'язати свою банківську карту до системи Google Pay і розраховуватися в магазинах за допомогою смартфону. NFC-модуль є. Операційна система Android 14 виглядає доволі просто та зрозуміло, працює швидко і без довгих роздумів. Та й акумулятор в смартфоні непоганий – 11 тисяч мАч, а це фактично до 2 діб активного використання. Дві сім-карти також можна встановити, або ж карту пам'яті замість другої сім-карти. Все необхідне для роботи тут є. Смартфон дійсно багатозадачний. Якщо є бажання пограти, можна і таке. Розмір дисплею 6,6 дюймів по діагоналі, а роздільна здатність його 2408 на 1080 пікселів. Це IPS-матриця, яка має гарні кути огляду. Дивитись на неї приємно, та й яскравість на достатньому рівні для можливості без проблем користуватись смартфоном на вулиці. На жаль, частота оновлення тут стандартна 60 Гц, але це компенсується дійсно гарною передачею кольорів. Якщо треба гарний сучасний дисплей для роботи та перегляду відео, ця матриця більш ніж підійде. Та й захищена вона склом Gorilla Glass, тому навіть від падіння смартфону вона не розіб'ється. Камера основна на 64 мегапікселі, камера для нічної зйомки на 20 мегапікселів, а є ще й макрокамера на 2 мегапікселі.
Так, спорядили смартфон солідно, та і в реальності фотографії виходять непоганими, а от відеозапис можна робити у роздільній здатності 2К. Чудові характеристики на папері у режимі фото себе більш ніж оправдують, а от відео смартфон знімає як усі конкуренти. У захищених смартфонах еволюція ще не дійшла до оптимізації камер. Якщо подивитись на готовий знімок з основної камери, ви точно будете приємно здивовані чіткістю та насиченістю зображення. От тут камера вражає. Фронтальна камера на 32 мегапікселі, тому із селфі питань немає жодних. Вони якісні, як якісний і відеозв'язок. Oukitel WP39 – одна із багатьох моделей бренду, яка має практично всі переваги сучасних захищених смартфонів. Тут вам і пам'яті купа, гарний сучасний процесор, та і камера порадувала. Купити смартфон можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео.